Друзі, розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. У нас головний тренер Кривбаса Юрій Миколайович Вернидуб. Юрій Миколайович, дуже емоційний матч. Давайте розпочнемо, напевно, просто з коментаря.
Я не буду коментувати нічого, тому що дійсно емоційний м'яч. Те, що Минай забив гол, класний, нема питань. Ну то, що далі після цього продовжувалось, особливо другий тайм, навіть не хочу коментувати. Бо це не футбол, це вже щось таке, ви знаєте, в цей час, коли дійсно зараз знову скажуть, Вернидуб спекулює війною, та я нічого не спекулюю. Просто одні люди щось роблять, не то, що щось, а захищають своє життя кладуть, а другі просто відпочивають. І ви знаєте, ще адресу я це говорю. Ну, це наше життя, хай то Бог є, він розсудить. Не хочеться нічого коментувати, особливо той момент, коли пенальті. Ну, якщо вже це не пенальті, я не знаю, який повинен бути пенальті. І що таке пенальті? Коли людина розбігається двома руками, врізається в гравця, в спину, зносить його. І він говорить грати, ну ви мене вибачте, ну, в мене навіть немає ніяких можливостей щось прокоментувати. Тому не хочу нічого коментувати. Хай ці три очка пішли в копілку Минаю. Ну а що, нам будемо рухатись далі. Ще 9 турів будемо грати, але просто від гри до гри у нас от останні три гри, ну не три, а більше. У нас то вилучення, то пенальті в наші ворота, то ще щось. Просто дивишся. Таке враження, що Кривбас комусь перейшов дорогу. Я не знаю кому і що, але нас дуже не люблять і не хочуть, щоб ми як можна вище піднімалися. Ну нічого, ми цей шлях пройдемо. Дорогу осилить ідущий, як кажуть, так що будемо йти далі.
Психологічне відновлення важче, ніж фізичне, напевно, після таких емоцій.
Та ну яке відновлення? Це треба брати, я ж тобі говорю, відро валідолу, блядь, валер'янки біля себе ставити, ну дивишся на це, ну це просто... Чи вони не вміють судити зовсім, чи це якісь другі моменти. Ну я не знаю, не можуть всі не вміти судити. Ну не можуть всі. Ми граємо у Львові зі Львовом. Нас хотіли затоптати, але ми витримали, 2-2 зіграли. Ну, ми граємо З Вересом нас просто втаптують, ну ми витримали. Ну це ж не може так від гри до гри. Десь є емоції, десь є психологічний стан хлопців, вони також люди. Ну коли тебе з гри до гри б'ють, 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 ну це нікуди не годиться. Це дуже тяжко, тому нічого, відновимося, час є. Слідуюча гра вдома, будемо готуватись до гри з Чорноморцем.
Дякую. Дякую.
Всього найкраще.
Друзі, сьогодні у Миная була вимушена заміна в першому таймі і вимушена після матчу тренер воротарів Андрій Юрійович Новак. Андрій Юрійович, ваш коментар.
Всім доброго дня. В першу чергу хочу привітати, ми всі хочемо, наш дружній колектив хоче привітати президента Валерія Івановича, в якого сьогодні день народження. Побажати мирного неба, міцного здоров'я, злагоди і успіхів у всіх його починаннях. Дуже класно, що сьогодні хлопці змогли принести йому такий класний подарунок. По грі гра вийшла бойовою, так як ми і очікували, багато єдиноборств, багато боротьби. Я вважаю, що наші хлопці в цьому компоненті не поступились, бились за кожен клаптик поля, терпіли і тому здобули дуже важливу для нас перемогу.
Андрій Юрійович, до вас тоді запитання стосовно Германа Пінькова. Можете прокоментувати його стан?
Да, на жаль, неприємна операція в нього була. В Києві ми зараз зустрічались, він на <clears throat> фінальній частині відновлення, тому після Великодня ми очікуємо його вже в Минаї і потихеньку будемо готувати до загальної групи.
Ви перед початком сезону казали, що добре, що в нас є Олександр Бандура. На 21-й тур ваше ставлення не змінилося?
Та ми задоволені всіма воротарями, які є в нашій наявності. Хлопці працюють, стараються, на кожному тренуванні доказують. Присутня здорова конкуренція, тому ми задоволені усіма нашими воротарями і Олександр не виключення.
Коли? Все, дякую вам, Андрій Юрійович.
Дякую.